Привіт! Сьогодні в меню ми будемо робити вафельний тортик. Спочатку я обсмажила на сухій сковородці горішки, потім е- м'яке вершкове масло перебила в густу піну, додала поступово згущене молоко і разом все е, збивала до повітряного крему. Після того, як ми збили крем, поставили його в холодильник стабілізуватися. В той час я в блендері збила горішки підсмажені до такої не дуже сильної крошки. Після того, як крем постояв десь хвилинок двадцять, ми починаємо перемащувати коржі. У мене шоколадно-вершкові. Слоями перемазуємо, чуть-чуть так притискаємо, щоб воно потім пропиталося, не було е, сухе і добре різався. І в кінці, після того, як перемістили масою всі вафельні коржі, коржі, я посипала подрібненими горішками. І це вийшло дуже просто, легко і смачно. І дуже бюджетний тортик.
Ні, ти давай.